На Луганщині полювання на чуму. В області дозволили відстрілити всіх диких кабанів і оголосили надзвичайну ситуацію. Усе через спалах африканської чуми. Хворобу виявили в одному з сіл Краснодонського району. Там у приватному господарстві за 2 доби загинуло шестеро свиней. У тварин виявили вірус небезпечної хвороби. Аби уникнути поширення, на території восьми населених пунктів оголосили карантин. В селищах 10-кілометрової зони знищили все свиняче поголів'я. 212 тварин утилізували у спеціальному могильнику. Фахівці припускають, що недуга потрапила в Україну з Ростовської області Росії, де вже кілька років не можуть її приборкати. Досі хворі вепри на терени нашої країни не заходили, але відтоді, як замерзла річка Сіверський Донець, мертвих тварин знаходять і на Луганщині.
А страшно, потому что без копейки остались. Ни молоко не вывезти, ни яйца, ничего. Жить-то не за что. Работы у нас нету.
В Тарасовском районе Ростовской области очень напряженная ситуация по этому заболеванию. Свиней мы задержать на сегодняшний день диких не можем. Донец замерз, дикому кабану не скажешь, куда ему идти.